В Америці, в Канаді, в Голландії.
Захотілося грати драйвовий музон. Так почалась історія рівненського гурту «Ot Vinta!».
До 12, 13, 14, і навіть по 16.
Склад гурту неодноразово змінювався, але унікальний стиль виконання ніколи не зникав. Навіть більше, рокабільний напрям трансформували в украбіллі.
Полтава. Це симбіоз двох, можна сказати, таких напрямків музичних. Справа в тому, що стиль рокабілі, він сам складається з ритм блюзу і американського кантрі, а ми американський кантрі замінили українським фольклором, який більш глибший, можна сказати, і близький для нашого народу. Така вибухова суміш. Міняти формат – це зраджуватися трошки собі і не нужно прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
Гурту вже 23 роки. На їхньому рахунку безліч виступів і фестивалів, як в Україні, так і за її межами, а саме в Польщі, Литві, Німеччині, Америці, Канаді. Серед шанувальників їхньої творчості і водії маршруток, і брутальні рокери. Нетипові музиканти завітали і до Полтави.
Я зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені маршрути, далека та дорога, та дорога, та мети мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти.
Провідної теми у піснях хлопці не мають. Життєві ситуації є джерелом натхнення для музикантів, тому пісні виходять прості і життєві. Полтавцям до смаку творчість «Ot Vinta!», хіти «Накурила баба журавля», «Рок-н-рол для черепах» та інші співають разом з гуртом.
Полтава велична земля, вам, полтавчани і полтавки, можна сказати, я заздрю дуже сильно. Ви живете на такій славетній землі, у вас є чим живитися, щастя вам, здоров'я. А з вами був західноукраїнський рівненський феноменальний гурт «Ot Vinta!».